Друзі, привіт! Чоловіку п'ятдесят сім років. І знаєте, що він утворив? <laughs> Він утворив склад правопорушення. Це дослівно сказав суд. Ну, не пройшла людина вчасно переогляд на В Л К як обмежено придатний. І що? Але суд сказав Т Ц К, що, шановні, штраф має бути скасовано. І зараз я вам поясню, чому та до чого взагалі тут ось цей вік п'ятдесят п'ять плюс. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, як завжди нагадаю, підпишіться на канал, ви допомагаєте його розвивати, просувати відео в рекомендації та будете завжди в курсі професійної і якісної юридичної аналітики без популізму. І кому потрібно ще більше корисної інформації та важливих юридичних посилань та роз'яснень, переходьте також і в мій юридичний телеграм-канал, там багато чого цікавого. Отже, коротко суть справи. Людина ще в двадцять другому році пройшла В Л К і отримала статус обмежено придатного. Дані оновлював вчасно, от тільки про цей обов'язок пройти переогляд на В Л К до п'ятого червня забув, не знав чи якось мимо пропустив. Зустрівся він з поліцією, ну, як ви розумієте, потім зустрівся із Т Ц К, де пояснив, ось, що перебував на лікуванні, жодних повісток на В Л К не отримував, дані уточнював вчасно і взагалі до цього проходив, ем, без проблем своєчасно В Л К. Однак Т Ц К, вони пообіцяли, що обов'язково врахують усі його пояснення, але після цього склали протокол. Після цього громадянин вирішив піти на випередження і сам, не чекаючи там повісток, не чекаючи постанову про накладення штрафу, пішов на В Л К, ось на цей переогляд. Однак для Т Ц К це вже не мало значення, ви ж знаєте, як вони дуже часто роблять. Головне – накласти штраф, що вони й зробили. А цей громадянин з цим не погодився і звернувся до суду. І от що написав суддя, який явно добре орієнтується в усіх положеннях купап, а не плутається в трьох статтях, як інші деякі судді блукають в купап, як в трьох соснах. Суд дослідив, що дійсно обов'язок був. Переогляд цей громадянин на В Л К вчасно не пройшов. І констатує, що є склад правопорушення. Я звертаю вашу увагу, наявний склад правопорушення. Але я неодноразово говорила у своїх відео на каналі до цього, наводячи інші приклади, що навіть склад правопорушення – це ще не вирок. Дивіться, що далі пише суддя. Відповідно до статті двісті вісімдесят купап, орган при розгляді справи з'ясовує не лише, чи було вчинено адмінправопорушення, там, чи є вина, а також, чи є пом'якшувальні обставини, чи є інші обставини, які мають значення для правильного вирішення справи. На переконання суду, розглядаючи ось дану справу про адмінправопорушення суб'єктом владних повноважень, тобто Т Ц К, не було враховано, що на дату розгляду справи І винесення ось цієї постанови, цей громадянин переогляд на В Л К пройшов, що слід вважати пом'якшувальною обставиною. А також дивіться, що пише суддя. На дату розгляду справи громадянин досяг віку п'ятдесяти семи років, що є близьким до граничного віку перебування на військовій службі. Далі суд пише, що оскільки цей громадянин усунув порушення до ухвалення ось цієї постанови Т Ц К, суд дійшов висновку про малозначність скоєного правопорушення і згідно статті двадцять другої звільнив порушника від адмінвідповідальності, обмежившись усним зауваженням, про що було і зазначено в судовому рішенні, і замість штрафу Т Ц К було призначено усне зауваження. Звісно, що ви можете сказати: "Вікторія, ну це ж не судовий прецедент, на жаль, <laughs> я знаю. Але ви повинні також знати, що є і така позиція. Більш того, у своєму телеграм-каналі я щоразу надаю різні судові рішення, показую їх. І також вже бачила таку практику, коли замінювали суди один захід на інший. Але дивлячись на цю справу та враховуючи ось ці обставини, ви повинні розуміти, що тут зіграло роль два фактори. Перше, що цей громадянин таки пройшов потім цей переогляд, тобто постфактум вже, да, з порушенням строків, але він вчинив такі дії, що суд визнав пом'якшувальною обставиною. І друге, що дуже нам всім цікаво, це те, що суд врахував також його вік. І це означає, що для суду його вік, який близький, як він зазначив, до граничного віку перебування на військовій службі, є також, вочевидь, пом'якшувальною обставиною по таким справам. Тож беріть і цю позицію до уваги, можливо, комусь це допоможе. А якщо вам це відео було цікавим та корисним, не забувайте поставити лайк, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.